Всім доброго дня! І наші деруни. Деруни, які ми називаємо вінницькі, тому що все дитинство прожила у Вінниці. Бабусі мої, прабабусі робили такі деруни. Хто не так не робив, то це їхні, скажімо, то особисті справи. І нічого ми не додавали. Ми не додавали. Ось так ось, от такий от він сухенький, смачненький, щоб був хрумкий, ось такий дерунчик. Ніякого борошна, навіть краплинки, навіть затрусити немає, розумієте? Ви можете жити в Вінниці, а готувати по американському. Це ваші проблеми. А це деруни моїх бабусь. Дуже смачні.